Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко. Нещодавно я почав облаштовувати свою три де-друкарню, свою невеличку ферму з три де принтерами. І я вирішив розказати вам про те, як я це зробив, тому що розумію, що останнім часом дуже багато українців цікавляться три де-друком, друкують для себе і в тому числі для зе ес у. Я теж цим займаюся, друкую для свого бізнесу, для Збройних сил України. І зараз хочу показати вам, як я облаштував свою друкарню, можливо, дати вам кілька порад або просто показати деякі рішення, які вам допоможуть облаштувати свою невеличку ферму. І як ви бачите, зараз за моєю спиною невелика кількість принтерів, їх тут п'ять, чотири з них працюють, і ферма загалом складається з чотирьох принтерів. Починав я, як і всі, з одного-двох принтерів, і тоді для цього достатньо було звичайного робочого столу. Але, до речі, прямо зараз додрукувався принтер, чудово, нам буде так краще трошки по звуку. Але коли принтерів стає більше, і у тебе вже таке міні-виробництво, якщо можна так називати, тоді невід'ємною частиною, я вважаю, є е, облаштування простору. У мене є можливість е, мати ось таке величезне досить приміщення, десь близько двадцяти одного-двадцяти двох квадратів. І тут у мене облаштовано все, що пов'язано з три де-друком. Почнемо з основного, це основа під е, ферму, це стелажі. Стелажі звичайні в епіцентрі брав. Він, цей стелаж має бути вдвічі вищий, він складається ніби з двох секцій, і це його рівно половина висоти. Тому я його склав до половини, і три таких секції між собою скручені таким чином, що це все одна величезна поверхня, і воно досить монолітно, чимось схоже на поверхню кухонь, там де оця одна поверхня майже не хитається і є однією. Але тут є також ще деякі особливості. Оце рідна поверхня цього стелажа, тобто саме на це виробник рекомендує ставити все, що ви хочете зберігати на стелажах, але воно досить шумне і таке тоненьке. Тому поверх рідних поличок через віброізоляційну прокладку я приклеїв ще ось такі листи Д С П для того, щоб ця конструкція трошки була віброізольована, і для того, щоб принтери менше шуміли. Бо якщо ви не знаєте, загалом шум принтера – це вібрації, які резонують від поверхні, на якій він стоїть. Якщо принтер поставити на бетонний, бетонну підлогу, він взагалі майже не буде видавати шуму. Якщо його поставити на барабан, яким являється ось, ось така поверхня порівняно з цією, то тоді він буде дуже шуміти. Тут у мене влізає Має влізти дванадцять принтерів саме на цю конструкцію з стелажів. Я спеціально підбирав висоту поличок для того, щоб у мене стало два принтери на верхній поличці, і коли буде збільшуватися ферма, два принтери на нижню поличку. Таким чином у нас може влізти тут шість принтерів на верхню поверхню і шість внизу. Е, нижню частину я зберігав простір для е, того, щоб там складувати філамент. Пластик, яким я друкую, в мене виходить так, що поки не використовується середня поличка, тому я тут теж зберігаю філамент. Також ось такі речі, як контейнери, куди я скидаю вже готові три де надруковані вироби. Наприклад, ось тут у мене надрукувався виріб, і я його скидаю, ставлю сюди і перезапускаю далі друк. Ще одна деталь, яку хотів сказати, я повісив ось таку поролонову звукоізоляційну, ну, панель, не можна так сказати, це просто найдешевша і найтонша звукоізоляція, яку можна придбати. Ось таких три квадратних метри, і це зроблено для того, щоб якомога тихіше працювала ферма, воно не буде від, відлунювати від стіни, і е, з цими панельками дійсно трошки тихіше, бо коли всі принтери працюють одночасно, а їх буде ще більше, то трошки шумно, тому ми намагаємося робити так. І загалом, е, по деталям, які тут ще є, це е, інструменти, які у мене завжди під рукою, для того, щоб можна було обслуговувати будь-який три де принтер. У мене тут є е, спирт і клей для друкованої поверхні, деякі інструменти, які завжди знаходяться рандомно розкидані по всьому приміщенню, але сьогодні <laughs> я їх зібрав в одному місці. І є ще отакий дуже зручний на магніті інструмент для того, щоб знімати три де надруковані моделі. Дуже зручно, що е, профіль е, стілажа магнітний, і на нього можна таких багато штук поприклеювати. Ось. І ще одна деталь, дуже важлива, коли у вас кілька принтерів, це флешки. Флешок треба багато. От у мене тут контейнер з флешками, в кожному принтері стоїть флешка. Флешка – це такий розходник, який постійно виходить з ладу. Тож не, не робіть мою помилку. І ось така ще одна важлива е, порада. Якщо у вас принтери друкують з флешок, запасайтеся їми і тримайте файли не тільки на флешках, а й на комп'ютері, тому що флешки летять просто постійно, стабільно, раз в тиждень, в два флешка улітає. Ну а тут я нарізаю свої моделі, використовуючи кілька комп'ютерних програм, так називаємих слайсерів, і дуже зручно те, що у мене достатньо простору, окремий простір, де у мене немає нічого пов'язаного з три де друком, простір, де у мене все пов'язано тільки з три де друком, і простір, який пов'язаний з постобробкою деталей.
І е, упаковкою. Саме тут я займаюся постобробкою і упаковкою. І дуже важливий інструмент, який вам теж може знадобитися, це ось такий е, термофен. Я не знаю, як називається. Строїтельний фен. Якось він просто дує, якщо його включить, е, дуже гарячим повітрям, і це класно прибирає е, волосінь на три де деталях. Ще нещодавно провів собі сюди освітлення, бо дуже, коли вже сутініє, неможливо працювати. А так у мене класно підсвічена робоча поверхня. В майбутньому ще хочу провести освітлення собі і над фермою, щоб теж, коли темно, підходити і бачити, що відбувається на принтері. Ви можете в коментарях написати, чого в цій е, майстерні не вистачає, бо тут є одна і дуже-дуже-дуже важлива деталь, яка обов'язково має бути е, в кожному просторі, де є один принтер або сто, неважливо. Цієї деталі тут немає. <laughs> І це велика проблема для мене, дуже велика. Вона з'явиться тут дуже скоро. Тож напишіть в коментарях, як ви гадаєте, що це таке. В цій частині кімнати ще не дуже все доведено до ладу, бо тут у мене немає ще стелажей для е, складу. Тобто тут по факту має бути ще напівскладське приміщення, і це все має стояти розподілене, але поки що бюджети, нема коштів на стелажі, вони дуже дорогі, срака. Тож поки що не дивіться сюди. А на цьому столі це такий додатковий простір, де я можу робити е, різні всякі штуки. Можу і упакувати, і сісти за ноутом, і хоч поїсти, хоч щось. Зараз ми тут перематували з хлопцями з великої е, катушки двох з половиною кілограмової. Ми перематували на ось такі маленькі і запакували їх. Це трошки, але економить кошти. Теж хороший лайфхак. А ці катушки, вони просто дуже е, зручні для того, щоб їх використовувати в принтері майже будь-якого типу. Ну і що саме цікаво, що це не все, не весь простір три де друкований. У мене також ще є вдома окрема три де друкарня, де у мене інші три де принтери. Ем, і я думаю, що вам може бути цікаво, щоб я вам розказав про всі свої три де принтери або про, про кожен окремо. Це ви все можете написати в коментарях. Тут у мене ще вогнегасники, тому що це, це перше, що я купив. <laughs> Навіть е, він тут опинився швидше, ніж тут опинилися стелажі і принтери, тому що безпека — це дуже важливо. Дай Бог, щоб він ніколи не знадобився, але все одно поставлю його трошки, трошки ближче. Тут у мене також є такий вільний простір, сюди я скидаю пусті катушки від філаменту, тобто ти по факту дуже все логічно. Ти взяв катушку, поставив, взяв флешку, включив, надрукував, потім підійшов, зняв, поставив сюди три де надруковані готові деталі, катушка закінчилась, ти її зняв, сюди бам, викинув, далі відправили на переробку. Тож ось така організація теж дуже важлива, продумувати всі ось такі речі. Буквально сьогодні ще встановили відеонагляд сюди, не стільки задля безпеки, а й задля того, щоб просто дивитися, що тут відбувається. <laughs> Чи все нормально надрукувалося. Не дуже гарний ракурс, думаю, щось потім з цим вигадаємо, але Можна трошки дивитися, там, чи вже закінчився друк на принтері, чи ще ні, і так далі. Тож, підбиваючи підсумки, я би ось такі основні пункти виділив для організації своєї три де друкарні, свого простору для три де друку. Перше, це організація простору. І до того ж, знову ж таки, неважливо, це у вас е, балкон, окремий кабінет, окремий цех або от просто робоче місце за столом, і у вас поруч стоїть три де принтер. Організовуйте свій простір, щоб у вас е, під кожну задачу була окрема зона. Тут у мене стоїть принтер, тут у мене стоїть ноутбук, тут у мене лежать інструменти, тут у мене зберігається філамент. Просто під базові речі це дуже важливо, щоб вам просто було зручно. І з цього випливає другий пункт. Другий – це порядок. Я завжди прихильник того, щоб у мене завжди все було в порядку. Навіть коли йде е, мило жорстке, коли дуже багато роботи, коли все працює і у тебе хаос, там запакуй, туди поміняй філамент, там щось намотай, перемотай, відправ і так далі. Завжди треба робити паузу і прибирати, тому що е, це дуже сильно відволікає. Дуже сильно. Третій пункт, я б назвав, що це тиша і звукоізоляція. Як в моєму випадку у мене віброізоляція, бо ущільнена така поверхня і попирка, у вас це може бути що завгодно. Можете надрукувати собі із гнучкого пластику ніжки під принтер, щоб він так сильно не вібрував, або замінити кулери, щоб вони тихіше звучали. Для мене просто тиша дуже важлива. І таким чином, замінивши ось цю поверхню, повісивши поролонку, я не тільки зробив комфортним роботу в цьому приміщенні, а ще й це комфорт додатковий для тих, хто в сусідніх приміщеннях, тому що це теж дуже чутно. І для мене це дуже важливо. Наступний пункт, можливо, не дуже очевидний, але важливий, це освітлення. Коли ви працюєте, бережіть свої не тільки вуха, щоб вони не шуміли, а й очі. Тому треба, щоб було гарне освітлення. В моєму випадку таку штуку я ще хочу поставити над фермою, щоб всі робочі зони були дуже гарно освітлені. Це важливо, я відчуваю вже, що іноді не вистачає очам е, світла. І подбайте про це, це важливо. Наступна, ще важливіше пункт – це безпека. Під безпекою я кажу вам про вентиляцію. Подбайте хоча б про те, що ви могли час від часу провітрювати приміщення, чи ви не друкуєте ем, небезпечними матеріалами. Я в даному випадку не друкую небезпечними матеріалами, але якщо ви друкуєте типу там а бе есами чи ще чимось, то хай ваш принтер, подбайте про те, щоб принтер був, був закритий з карбоновим фільтром, або щоб була окрема витяжка під нього. Е, Убезпечте себе від пожежі, придбайте обов'язково вогнегасник. І хай у вас все по електриці буде розведено нормально. На це ми ніколи не жаліємо ні часу, ні коштів. По електриці має розведено все бути нормально. У мене в даному випадку два принтера до однієї розетки, два до іншої. І наступний пункт, я раджу подбати про ваші інструменти. У кожного три де-друкаря по-любому є дуже багато інструментів. Викруток, пінцетів, всяких там ключів, гайок, і шестигранників там і всього. Тож, хай у вас для цього буде місце. Не обов'язково прям всі інструменти зберігати на робочій поверхні. Візьміть тільки ті, які, якими ви користуєтеся частіше. Повертаючись до першого пункту, зонування. Якщо ви плануєте десь перерозбирати принтери, окремо виділяйте для цього зону. Не робіть це прямо навколо друкуючих принтерів, ковиряйте щось тут, це не дуже е, окей. Я не знаю, наскільки це відео було цікавим, але я сподіваюся, що це так, бо дуже багато людей дійсно зараз друкують для себе, для зе ес у, і я сподіваюся, що не просто нам мої поради якісь, а й взагалі ви, побачивши це відео, розумієте, що є спільнота в Україні три де-друкарів, і я хочу її підтримати, тож на цьому каналі тепер буду випускати більше відео про три де-друк і постараюся це робити регулярно. Натомість у вас я попрошу підписатися на цей канал, обов'язково напишіть в коментарях, яку тему ви б хотіли, щоб я розкрив в наступному відео. Можливо, вам хочеться, щоб я розказав про три де-принтери, які в мене є, або про філаменти, якими я друкую. Будь-яку тему, яка вам цікава, все, що вам хочеться дізнатися, пишіть, не соромтеся, я постараюсь про це розказати. Знову ж таки, ми разом з вами набуваємо досвіду, ми разом з вами формуємо цю спільноту, і хай вона допомагає нашій армії наближати перемогу, будемо друкувати для зе ес у, для себе і робити це з задоволенням і в порядку. Тож, дякую вам за перегляд. З вами був я, Євгеній Бондаренко. Побачимось.